Я не знаю, чи пізнаєте ви мене в такому одязі, ну по голосу, я думаю, точно всі мають пізнавати. Доброго дня.
До нас сьогодні завітав народний депутат Олег Ляшко. Трішки підняти моральний дух, настрій прикордонників, настрій мешканців села.
Ми мирний народ. Нам не треба нічого чужого. Ми ніколи першими не починали війни. Але ми нікому не віддамо свого. Якщо хтось до нас надумає прийти, загарбати нашу землю, забрати наші хати, поневолити наших дітей, наших жінок, наших батьків, то ми стоятимемо і не відступимо ні кроку назад. І тому я, як кандидат у президенти України, лідер Радикальної партії, народний депутат України, родом з Чернігівщини, я приїхав для того, щоб вас підтримати, щоб вам сказати, що вся Україна разом з вами.
Хочеться от подякувати вам за те, що ви є, і за те, що ви навіть тоді, в ті скрутні часи, коли дійсно про армію були поганої думки, ви все одно тримались і були патріотами. Зараз вся Україна на вас дивиться, вся Україна має на вас надію, що ви все ж таки захистите нас і на нашій землі буде мир. Дякую вам і величезний уклін від мене особисто. Де така ще є земля, щоб дерева так родили? Де така ще є земля, щоб дівчата так любили? Запитаю я у журавля. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні. Росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.
Отой прапор жовто-блакитний – це не просто формальність на БТРі. Отой прапор, ми під ним живемо 23 роки. І завдяки вашій стійкості, завдяки вашій звитязі, завдяки вашій мужності Україна завжди буде незалежною, цілісною, єдиною державою.
Хотів би від усього колективу вам подякувати, що ви знайшли час і завітали до нас. І хотів би вам запропонувати змінити вашу файну кепку на оцей зелений берет.
О, так, отак, да?
Так.
Василь Васильович, тримай.
Голова здорова.
Малая.
О, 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 супер.
Ну і запропонувати вам в цьому ж береті очолити БТР і проїхатись до тих позицій, де він знаходиться.
Не спішити ззаді за... Все, за патріота.